Хто довів до війни? До війни довела людська байдужість, вся наша байдужість, правда? От. Замість того, щоб ми щось йшли робити, ми нічого не робимо, тому що наші політичні, як то кажуть, розумієте, ділки, вони що роблять? Вони людям кидають якусь там зовсім іншу тему, щоб люди відволікалися. От. А буде, каже, настане Україна, але то Україна ніяка справжня не буде. Я ще собі так в голові думаю, ну, ну я, що, що це за розмова така може бути, як не справжня? Бо каже, Україна стане справжня, коли буде крові по коліна. Ну, а це вже було таке, як вам сказати, мені було, ну, якось так паралельно, але було страшно, бо люди війну пережили, дідо казав, ви нікому це не кажіть, як може бути мій дід, яка може бути крові по коліна, з чого, каже, як ми вже, каже, і війну пережили, і голод, і німці, і москалі, каже, нас тут, і мадяри, що лиш, каже, не було, що не робили, вже, каже, з нами і з нашими людьми. Каже, крові буде по коліна з оцієї пустоти, яка буде несправжня держава. О, коли, каже, це все переб'ють, стане, каже, порядок, тоді настане справжня Україна. От маєте вам, напевно, і маємо це пророцтво.